Друзі, вітаю усіх, всім доброго мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас з вами сімнадцяте березня, і як вже в попередніх своїх прогнозах я говорив, що з сімнадцятого березня мають відбуватись важливі події. Сьогодні у нас Трамп заявив, що завтра, вже завтра, вісімнадцятого березня, він буде спілкуватися з Путіним. І дуже там в нього такі є великі впевненості, що вдасться їм домовитись, що будуть щось там говорити про землю, про території, про електростанції. Які електростанції, не зрозуміло, мабуть, про ЗАЕС, чому тоді слово електростанції. От, і давайте подивимося. Договоряться, не договоряться, про що буде ця розмова. Раз вона вже така офіційно анонсована, і вроді як в Кремлі це підтвердили, бо ж розмови були і перед тим, ми це прекрасно розуміємо. Тобто ситуація така, поговорили вони в Трампа в тій його президії з тою його командою на вихідних. Я впевнений, що вони там щось надумали, склали план. Тепер конкретно це буде озвучено Росії. І далі мало би це все бути Росією відкинуто, погоджено, схвалено. Ну, давайте подивимося, що покаже сьогоднішній прогноз. До речі, відновив я щотижневі гороскопи. Кому цікаво, можете подивитись. На цей тиждень є гороскоп для усіх зодіакальних знаків у мене на YouTube каналі. Ну і взагалі, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім, хто підписується, нас вже двісті дев'яносто вісім тисяч. А також пишіть ваші коментарі під цим відео, що ж ви думаєте з приводу завтрашньої їхньої розмови. Перша карта. Імператор перевернутий. Називається «Змагання по принципу хто кого». Чомусь перша така фраза йде. Друга карта. Радість святкування – це такі, знаєте, великі очікування, мабуть, Трампа, але це очікування з минулого, це не з, це не з майбутнього, не результат. Далі, поміркованість поки що перевернута. Немає стовідсоткової впевненості в нього також, що ця розмова буде результативною одразу і вже. Тим більше ми бачимо, що нічого не припиняється. Наступи по нашій території всюди, де були, там і є. Активізація ворога є, обстріли України є. Тобто, коли Україна говорить, ми готові припинити вогонь, щоб було мир і перемир'я, і все було добре, Росія далі продовжує оцей весь ем, Оцей, оцей весь, це все жахіття. Далі. Вісім мечів. Карта, я розумію, що будуть висловлюватись якісь, мабуть, пресинги зі сторони Трампа. Ну, ми з вами про це говорили в інших прогнозах, що він має чим і як повпливати на Росію навіть тими самими санкціями. Там далеко не всі санкції ні задіяні, і ем, використані. Якби хотіли, то могли би так добряче прижучити ту всю Росію. Ну, тобто це така розмова навіть на повишених тонах, не якісь там, знаєте, великі друзі. І знову ж таки, я вважаю, з ким він буде говорити? З офіційним аля Путлером, якого давним-давно нема в живих. Ну, мабуть, з якимось його представником, навіть не з лялькою Путлера. Далі у нас королева кубків перевернута. Поки що карта ближнього майбутнього не повідомляє про якусь вже завтра остаточну домовленість. Але ближче до кінця тижня, я говорив про цю дату двадцять третє, щось таке та й вже може народитись. Тобто швидше це буде сказані умови, можливо, в певних аспектах ультимативні для Росії. І швидше за все вони візьмуть ще кілька днів перерви, бо це така карта відтермінування, поки скажуть свій остаточний результат, на що вони згодні чи не згодні, взагалі яка ситуація. Тут карта башні. Це було теж про навіть зрив попередніх якихось домовленостей, оскільки Росії вірити не можна. І тут карта смерті. Жахи. Там негативна, тут негативна. Тобто нічого толкового по результатах завтрашньої розмови немає. Загрози для життів людей в Україні, продовження смертей, загрози по всій лінії фронту, все продовжується. Завтрашній день не поставить крапку в завершенні війни, в припиненні активних бойових дій і навіть в якихось попередніх рішеннях, щоб вже Росія була готова щось сказати. Ну дивіться, яка ситуація. Смерть дияволу, та вже щоб та нечисть вся нині сконала, нинішньої секунди. І от собі щось там домовляється, щось там собі е, шушукається, щось там собі, якісь в них незрозумілі дільошки. Е, України називається. Що ж ви... <clears throat> Курча мать Україну ділите то, так? До ваших там Гренландій і тому подібне ніхто не лізе. Чого ви лізете до України і починаєте її ділити? Ну таке, знаєте, можна багато про це говорити. Це така зараз поки що риторика, яка, знаєте, ну, знаєте, так, бо вони вважають, що вони щось собі там <clears throat> можуть говорити і ділити. Таке, це все до пори до часу. Але той так званий а-ля Путлер, його влада, він знаходиться між двох вогнів, розумієте? Не прийме позицію Трампа, значить буде давити тут США. Активно буде завершувати бойові дії, є та частина в Росії, яка цим не задоволена.
Так зле йому, так зле йому. Так бунти, протести, так будуть давити. Там ж дуже багато зет-патріотів незадоволені в Росії. Зет-патріоти, як ми їх називаємо. Ну, така собі карта. Чесно, мені не подобається. Давайте подивимось, візьмемо якусь іншу ще колоду. Дивлюсь, яку ще колоду взяти. Давайте візьмемо ці дзеркальні таро. Що вони там приховують, що вони там крутять, мутять. Не то. Давайте подивимось по дзеркальному таро. Ну, розмова карта. Очікування те саме. Повішений. Нема результату. Труд перевернутий, карта праці. Незадоволення бажання. Може, це так озвіріє, дав би Бог Трамп і почне там гасити жорстко Росію. Ну, таке, це поки що наші великі бажання, але подивимося, якщо Росія не захоче його послухати, що він буде робити. Тут поки що карта ілюзій, двійка мечів. Нема, нема ніякого результату завтрашньої розмови. Немає чим вас потішити. Чи буде цей результат ближче під кінець тижня? Давайте спитаємо ближче двадцять третього числа. А може й двадцять сьомого, бо цих дві дати важливі були, як раніше я про це говорив. двадцять третє, двадцять сьоме. Ближче двадцять третього. Щось буде, но не повністю рішення від Росії. До двадцять сьомого тут вже е, шестірка жезлів. Тут вже карта якась ясніша, ясніша. Якби буде ще щось дожиматись, дотискатись. <clears throat> Але м- немає радості в Трампа, особливо від тої розмови. Може, нарешті до нього дійде, що його там слово не такий закон, як він про це думає. І, власне, що я хотів ще подивитися, от коли він каже, мова буде про території, про електростанції, є десь така інформація в мережі ходить, гуляє, що Донецька область в обмін на ЗАЕС. Може, ви теж це чули? Ем, я тут пригадав той свій сон, який колись мені снився, що вся от територія України висвітилась, тільки одна територія Донецької області світилась червоним. І я отак чомусь цю інформацію почув, чи хтось мені в коментарях за неї писав, чи десь так в інформаційних новинах. Ну, є ця от інформація, вона десь так, кажуть, гуляє. Знаєте, нема диму без вогню. Давайте подивимося, чи таке дійсності обговорюється, що ну, вся Донецька область в обмін на ЗАЕС. Що це взагалі за така інформація?
Сила, туз кубків, переміна, задоволення, карта смерті. Таке враження, що обговорюється. Но результату нема. Но результату нема. І коли я робив е, відео про те, що чи вирішено долю окупованих територій, там, хто не бачив, можете подивитись, про ЗАЕС я говорив і про Запорізький напрямок. Вони зараз ще силою будуть пробувати йти на Запорізькому напрямку, що ще годні, що загодні захоплювати, обстрілювати, нищити та нечисть. Але це реально обговорюється. Но результату нема. І взагалі щось навколо тої ЗАЕС, там якась, от слово йде, чергова провокація. Ви думаєте, навіть коли вони будуть виходити звідти, ті російські гади, вони що, там все в спокої лишать? Ні, вони захочуть щось по-любому там накрутити, намотити, потім сказати, що це Україна знов винна. Але домовленості по цьому ніякої немає. Ну це обговорюється. Ви розумієте, що робиться? Аби вже Бог дав розуму і просвітлення всім тим, хто може якісно допомогти завершити війну в Україні. І що це за оті такі, знаєте, як це назвати? Торги, як це назвати, яким словом? Що кому як дістанеться? Що хто може захопити в обмін на щось там? Ну це нонсенс, це парадокс. Прилізла ті, та сволочня рашистська в Україну і ще вони, ще їм щось тут належиться. Ну тут, бачите, з іншої сторони, формування, це в інших прогнозах буду говорити, оцього якогось миротворчого контингенту і так далі. Тобто, ще раз кажу, навіть те, що ми зараз почуємо, нас не задовольнить, а це швидше за все так і буде, бо я це вже не в одному прогнозі говорив. Це не означає, що це так буде однозначно і остаточно. Що от все там віддадуть Росії території, все до них більше там не буде тема повертатися і так далі. Ні, такого в мене нема по відчуттях, що буде саме так. Навіть якщо це все припиняється по актуальній лінії фронту, це не означає, що окуповані території залишаються за Росією. Це питання, яке з часом має бути вирішене. Особливо при зміні в Росії путлерівської влади. Судячи з того, як відбувається ситуація, то я казав, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік для них це чорні роки. І можливе нарешті припинення, скинення і повалення, і ліквідація тої путлерівської влади, і офіційне визнання смерті Путлера. Ну, якось так. Тому дивимося, що там завтра буде, но це якийсь, чесно, по цих картах фінальних, це якийсь такий завтра трохи, вже скажу таким сленговим словом, такий трешняк.
Вже це такий трешняк. Так от, хай вже весь той свій гнів Трамп скерує по відношенню до Росії. І хай їх так прижме, щоб в них інших варіантів не було, щоб як і війну завершити, і з України вийти геть, і взагалі. Якщо в них така боротьба, хто сильніший, хто там що як, хай покаже свою силу. Трамп мається на увазі. Ну, ось такі сьогодні розклади по даній темі. Чекатиму вашу думку в коментарях. Всім дякую за увагу. Поширюйте відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. До нових зустрічей. Почуємось. Світла всім і побільше відправляю. Бережіть себе.